Людині з гіперкінезом властиві мимовільні рухи тіла або кінцівок, що в поєднанні з іншими функціональними порушеннями привертають загальну увагу, викликають страх та занепокоєння.
А крім того, є люди, у котрих є спастичні прояви рухів. І такі люди дуже реагують на звуки і різкі рухи. Тому до таких людей потрібно розмовляти чуть-чуть на відстані і питати не дуже голосно, як вам допомогти. Якщо ця людина каже не потрібно, або киває головою, що не потрібно, то не потрібно, значить вона сама організує свій простір.
Не плескайте людину з гіперкінезом по плечу або спині. Якщо хочете привітатися, підійдіть з іншого боку, щоб людина вас помітила. Допоможіть людині з гіперкінезом вдало розташуватися за столом. Поцікавтеся про зручне сервірування. Людині з гіперкінезом може знадобитися соломинка для напоїв, глибокий або ж навпаки мілкий посуд тощо. Пам'ятайте, що нерідко столові предмети людина має у своїй сумці. Під час розмови не відволікайтеся на несвідомі рухи. Уникайте виразів, що викликають зайві емоції, наприклад, «ти тільки не хвилюйся». Слухайте уважно. Якщо людина з гіперкінезом просить допомогти дістати гаманець, розрахуватися за послуги чи покласти їй щось до сумки, не бійтеся виконати прохання. Але не варто платити за неї. Пам'ятайте, що деяким людям допомога лише заважає. Не наполягайте, якщо людина відмовляється. Нерідко люди з обмеженими фізичними можливостями мають ще й утруднене мовлення. Таких людей не варто ігнорувати, адже зрозуміти їх у ваших інтересах.
Просто треба почекати, не дьоргатися, не лякатися. Ми кажемо, якби підключити до цієї людини, почекати. Коли така людина заспокоїться, для неї, чому в неї получаються такі спазми, по великому рахунку? Тому що вона сама дуже тривожиться, коли підходить до іншої людини. Можливо, просто навіть заспокоїти, сказати, я тебе слухаю, я з тобою, не спіши. І ви побачите, як така людина буде набагато спокійніше і легше говорити.
Такі спазми, вони виникають, ну, то, що є, звичайно, розлад, да, тобто, але ще він може підсилюватись тою тривогою, яку відчуває, наприклад, людина з такою нозологією, да, з таким розладом.
Терпляче вислухайте людину, не пришвидшуйте розмову. Якщо ви поспішаєте, краще пояснити це і вибачитись. Якщо ж маєте нагоду допомогти, то слухайте уважно, дивлячись співрозмовникові саме в очі. Підтримуйте візуальний контакт. За необхідності можете скористатися запискою чи мобільним телефоном. Виконуйте прохання поступово, не поспішаючи. У розмові з людиною, якій важко говорити, не виправляйте та не закінчуйте фразу за неї. Ніколи не кажіть, що не розумієте людину, якщо це не так. Повторіть те, що ви зрозуміли. Це допоможе людині відповісти вам, а вам зрозуміти її.
Коли ти включаєшся і приймаєш їх повністю, в них пропадає тривога, і вони дуже спокійно можуть говорити. Тобто в них якби встановлюється довіра, вони відчувають, що до них не критично відносяться, і тоді налагоджується спілкування.
А тепер підсумуємо. Людині з гіперкінезом пропонуйте допомогу доброзичливо, не відволікайтеся на її мимовільні рухи. Потурбуйтеся про зручне сервірування за столом. Допомагайте людині з гіперкінезом дістати гаманець, розрахуватися за послуги, покласти покупку. Не ігноруйте людей, яким важко говорити, вислуховуйте їх уважно, дивлячись прямо в очі. Виконуйте прохання поступово, не поспішаючи, повторюючи, що ви зрозуміли.